МІОК читає книги бібліотеки газети «День». Ми читаємо давно і продовжуємо їх читати сьогодні. Для себе знаходимо там багато корисного. Це наша така школа, такі наші університети. Про що ці книги і для кого? Вони для усіх нас. Вони про нас, про наше минуле, сьогодення і майбутнє. Ми дякуємо Ларисі Івшиній, нашому багатолітньому партнеру, головному редакторові газети «День» за цю прекрасну колекцію книжок. Ми віримо, що ці книги працюють на українське суспільство, вони формують наше інтелектуальне, розумне середовище. Дякуємо. До праці, друзі. Читаймо.
Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіціальних кордонів. Ми повинні всі без виїмка поперед усього пізнати ту свою Україну, всю в її етнографічних межах, у її теперішнім культурнім стані, познайомитися з її природними засобами та громадськими болячками і засвоїти собі те знання твердо, до тої міри, щоб ми боліли кожним її частковим, локальним болем і радувалися кожним, хоч і як дрібним та частковим її успіхом. А головно, щоб ми розуміли всі прояви її життя, що почували себе справді практично частиною його.
Історія, яку ми звемо своєю, кожною своєю сторінкою підтверджує нам одну і дуже велику істину, що не було ніколи такого, щоб хтось нас скреслив з поверхні планети, а було для цього багато нагод. Пролітали над нашою землею історичні буревії. Знаємо Чингісханів, Батиїв, знаємо і помсту Петра та Катерини, знаємо безодню глупоти коронованих володарів Російської імперії і нарешті деспотію скретинізованого марксизму. І з кожним цим ударом ми, як цілість, як народ, все глибше і все тривкіше вростали у твердь планети і все яскравіше виявляли гостроту своєї духовності.
У памфлеті «Чому я не хочу вертатися до ес ер ес ер» Іван Багряний писав: «Для європейців і для громадян всіх частин світу дивно й незрозуміло, як то може людина утікати від своєї вітчизни і не хотіти вертатися до неї.
То, мабуть, великі злочинці, що бояться кари за свої великі гріхи перед своєю вітчизною. Що може бути миліше за вітчизну, за ту землю, де ти родився і ходив по ній дитячими ногами, де лежать кості предків, де могила матері? Для нас слово «вітчизна» також наповнене святим звістом. І, може, більшим, як для будь-кого іншого, але не сталінська родина. Мені моя вітчизна сниться щоночі. Я не тільки не є злочинцем супроти моєї вітчизни, а навпаки. Я витерпів за неї третину свого життя по радянських тюрмах і концтаборах ще до війни. Вона мені сниться щоночі. І все ж я не хочу нині до неї вертатися. Чому? Бо там більшовизм.
Я переконаний, щоб централізувати повну владу в руках Сталіна, потрібно було знищити Другу Радянську Республіку, а отже, вигубити українське селянство, українську інтелігенцію, українську мову, українську історію у розумінні народу, знищити Україну як таку. Калькуляція була дуже простою і вкрай примітивною. Нема народу, отже, нема окремої країни, а в результаті нема проблеми. Така політика в класичному розумінні цього слова означає геноцид. Джеймс Мейс «Ваші мертві вибрали мене». Газета «День», дванадцятого нуль другого дві тисячі третього року.
Серія «Бронебійна публіцистика». Евген Маланюк «Малоросійство». Тільки на тлі імлисто хиткого, зрадливо безформного, невиразно обопільного і часом просто юдиного малоросійства можна відчути й зрозуміти, чому сама згадка про Мазепу кидає ворога в холодний піт. Мазепинство є яскравою протилежністю, яскравим запереченням, нещадним демаскуванням і найрадикальнішим ліком саме на малоросійство. Бо що ж є мазепинство, як не чинна свідомість нації, політична і мілітарна воля нацією бути?